З нами на зв'язку голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Володимире, на саміті миру, окрім Камали Гарріс, про підтримку української енергетики заявляли й інші представники від делегацій, які були присутні. Скажіть, цих, зокрема, коштів, про які оголосила Камала Гарріс, виділення півтора мільярда, і та підтримка, яка буде надана іншими учасниками саміту, на що саме їх вистачить і чи вистачить їх, аби підготувати нашу енергосистему до настання холодів, до опалювального сезону?
Ну, я думаю, перш за все, що в українській енергетиці є дві потреби основні, такі стратегічні, критичні потреби. Перше – це відновити до опалювального сезону ті електростанції, які були пошкоджені внаслідок ударів. Це в основному теплові гідроелектростанції. І тут, я думаю, що того ресурсу, який виділяють наші американські партнери, інші західні донори, повинно вистачити. Принаймні вони повинні розрахувати свої сили таким чином, щоб допомогти нам повністю відновити ці об'єкти.
Угу.
До зими все, що можна відновити. Мається на увазі, що ті енергоблоки, які повністю зруйновані, вони потребують більшого часу на, на те, щоб бути відбудованими. Але те, що можна відновити, безумовно, треба відновити в повній мірі. Я впевнений, що донори нам в цьому допоможуть. Друга потреба української енергетики – це побудова нової генерації. І тут варто розраховувати не стільки на якісь публічні фонди, скільки на приватні інвестиції. І стимулювання цих приватних інвестицій має бути такою ж важливою задачею для всіх нас, як і відбудова того, що пошкоджено.
А от мова саме про яку генерацію? Про альтернативні джерела енергії чи про, ну так би мовити, класичні, традиційні?
А це сукупність різних технологій сучасних. Це може бути як додаткові потужності по вітру і сонцю, але вони обов'язково мають супроводжуватися газовою генерацією, яка їх має балансувати, системами накопичення енергії, і також це можуть бути електростанції, які працюють на біопаливі.
Угу. Пане Володимире, давайте поговоримо про короткострокові перспективи, а саме про ситуацію в енергетиці от найближчими тижнями і що наразі спостерігається, зокрема, який дефіцит на сьогодні?
Ну, на сьогодні прямо в цей момент дефіциту немає. В неділю ми не вводили графіки обмеження споживачів. Завтра, на жаль, ситуація буде тяжча. І ми говорили про те, що наступний тиждень, і, власне, навіть декілька наступних тижнів, можна сказати, ситуація буде набагато е, важчою, ніж сьогодні. Будуть графіки відключень, причому з одинадцятої ранку до одинадцятої вечора ці графіки будуть ще дещо більшими, ніж в, під час решти доби. І така ситуація, вона буде продовжуватися приблизно до кінця липня. Це буде пов'язано з особливостями ремонту на енергоблоках атомних електростанцій.
Угу.
Тому десь місяць, місяць з половиною треба буде готуватися до того, що графіки будуть з нами, будуть присутні в нашому житті, і вони можуть бути особливо в вечірні години, в години пікового споживання, можуть бути, ну, скажімо так, досить суттєвими.
Скажіть, а це здебільшого будуть планові відключення, чи вони будуть перемішуватися з екстреними відключеннями світла? І чи по всій території України, підконтрольній території, от буде тако, ситуація буде такою, що не буде світла подовгу з одинадцятої дня до одинадцятої вечора?
Ну, світла, я не сказав, що світла не буде з одинадцятої дня по одинадцяту вечора, я сказав, що графіки просто будуть більш жорсткими.
Так.
Ясно, що в цей період світло буде з'являтися в тих, в тих планових графіках, які будуть доведені кожному обленерго до кожної області, до жителів кожної області. Графіки мають бути планові. Ми сподіваємося, що наші колеги з обленерго зможуть не перевищувати, скажімо так, ті ліміти, які будуть дозволяти нам не вводити ніяких позапланових графіків.
Угу. Тобто жителям здебільшого орієнтуватися на ті графіки відключень, які подають в їхніх регіонах.
Так, абсолютно правильно.
Ну от ще, ще питання, якщо можна. Багато говорили минулого разу і також з вами в ефірі про те, що погода сильно теж впливає на тривалість відключень, на наявність екстрених відключень. Наскільки я розумію, наступного тижня очікується спека, початок спеки. Це вплине так додатково на тривалість чи ні?
Це вплине на збільшення споживання і, відповідно, збільшення дефіциту потужності в системі. Але ми будемо намагатися, скажімо так, заздалегідь визначати величини цього дефіциту таким чином, щоб відключення все-таки були плановими. Тобто вони можуть бути трошки довшими, але важливо, щоб вони були плановими. І будемо працювати з нашими колегами з обленерго для того, щоб це забезпечити.
Пане Володимире, на сайті на прес-служба «Енергоатому» повідомила, що найближчими днями «Енергоатом» виведе на ремонт ще один енергоблок «Тисячник». Тобто от, от те, що енергоблок виводиться на ремонт, це також впливає на те, що будуть планові та відключення світла. Я правильно розумію?
Безумовно. Ну, глобально у нас на тривалість відключень, на величину дефіциту впливають три фактори. Це ремонти атомних електростанцій, які традиційно проводяться влітку, це величини імпорту і це погода, яка впливає на споживання.
Так.
Тобто от ці три фактори, вони навколо них, по суті, і крутиться та величина дефіциту, яка, ну, яку ми спостерігаємо в той чи інший день.
А скажіть, а чи будуть такі регіони, у яких, ймовірно, світла не буде довше, аніж в інших областях?
Ні, зараз ще трошки змінили методику застосування графіків таким чином, щоб зробити їх більш рівномірними. Власне, я думаю, що тривалість відключень по регіонах має бути плюс-мінус збалансованою. Цю методику подивимося її в дії уже із завтрашнього дня, і при потребі будемо її, ну, там, підкориговувати для того, щоб забезпечити рівномірність відключень. Це не буде стосуватися прифронтових територій і областей, ну, близ-, які близькі до кордону з, там, з Росією або близькі до лінії бойового зіткнення. Там е, планується, що ніяких обмежень електропостачання, окрім, власне, обстрілів і фізичного пошкодження енергетичної інфраструктури, не буде застосовуватися.
Угу.
Пане Володимире, дякую вам. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був з нами наживо. Говорили про ситуацію в енергосекторі, зокрема про те, що з наступного тижня а, будуть планові відключення електроенергії по регіонах з одинадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль у різні та години. Слід орієнтуватися на ті графіки від обленерго, які діють у вашій області.